Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Які плюси створення О С Б Б розбирались наші журналісти. У Запоріжжі розробляють нову міську програму з охорони довкілля. Вона стосується, зокрема, зменшення викидів в атмосферу. Деталі за мить. У Запоріжжі нагородили переможців міської толоки. Як це було, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Росіяни вночі вкотре масово атакували Київ. Спочатку ударними дронами їх скерували понад двадцять, а близько третьої ночі запустили з бомбардувальників крилаті ракети типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. За інформацією повітряних сил, усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один дрон знищено нашими захисниками.
Уже після тривоги в Дарницькому районі столиці на дорозі виявили тліючі уламки ракети. Рятувально-пожежна служба працює на місці. Також в Подільському районі сталося загоряння трав'яного настилу внаслідок падіння уламків. Служби працюють.
Вночі росіяни завдали удару по Торецьку, що на Донеччині. Окупанти поцілили в школу, де був розташований пункт незламності. Це вже не перше влучання в цю будівлю. Також у місті пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, п'ять приватних будинків та сім адмінбудівель.
За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини в Авдіївці та Часовому Яру. Крім того, вдалося встановити інформацію щодо одного загиблого у Вугледарі. дванадцять людей в області дістали поранення.
Минулої доби російські військові вісімдесят один раз обстріляли населені пункти Херсонщини. Херсон росіяни атакували дев'ять разів, пошкоджені житлові квартали та об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Внаслідок російської агресії шістнадцять людей поранено, гатили окупанти й по Харкову та продовжують обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Внаслідок ракетного удару по індустріальному району Харкова пошкоджено будівлі цивільного підприємства. Поранення зазнали жінка шістдесяти трьох років та п'ятдесятишестирічний чоловік. Госпіталізації не потребували, отримали медичну допомогу на місці.
Тим часом авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також чотири по зенітно-ракетних комплексах противника.
Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили п'ятнадцять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, два засоби П П О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, десять крилатих ракет, двадцять вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Чотири людини поранено та двоє загинули у Комишувасі. Як повідомляє голова Запорізької О В А Юрій Малашко, ворожий снаряд влучив у багатоповерховий будинок у селищі. Мінно-вибухові травми отримали троє жінок та двадцятиоднорічний чоловік. Постраждалих оперативно доставили в медичний заклад. Від отриманих травм загинули жінки сорока чотирьох та сімдесяти семи років. Загалом ворог завдав сто одинадцять ударів по двадцяти двох містах та селах області. Зокрема, окупаційні війська скинули авіабомби на Оріхів, Новоданилівку та Полтавку, запустили ворожі дрони по Ольгівському, Новоданилівці, Степовому та Кам'янському. Також гатили з ер ес зе ве та артилерії по інших населених пунктах. Протягом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів виникло сім пожеж в одному з населених пунктів Пологівського району. А в Оріхові майже одночасно рятувальникам довелось ліквідувати пожежі у двох житлових будинках, трьох господарчих спорудах, двох гаражах та загоряння автомобіля.
На жаль, російський снаряд, який поцілив у житловий будинок, забрав життя шістдесятивосьмирічного жителя Гуляйполя. Крім того, під час обстрілу в Плавнях постраждала сім'я. тридцятип'ятирічного чоловіка та шістдесятирічну жінку з мінно-вибуховими травмами оперативно доставили до медичного закладу.
Тим часом, за даними Енергоатома, росіяни продовжують тиснути на персонал ЗАЕС. Окупанти влаштовують обшуки у приватних помешканнях працівників станції, забороняють їм контактувати з будь-ким у підконтрольних Україні регіонах. Однак навіть попри погрози, катування, шантаж та беззупинні залякування, українці на ЗАЕС тримаються і гідно відмовляються співпрацювати з рашистами. А в тимчасово окупований Бердянськ сьогодні завітала бавовна. Як повідомляє управління стратегічних комунікацій зе ес у, була уражена логістична база та, ймовірно, штаб окупантів у порту курортного міста. За попередньою інформацією, з порту також поспіхом тікають російські судна, які днями зайшли туди для викрадення українського зерна та металу, повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації. Десять нових схем для незаконного виїзду чоловіків за кордон днями ліквідувала ес бе у. Діяли вони у восьми містах України, зокрема і в Запоріжжі. В нашому місті затримали голову районної комісії медико-соціальної експертизи. Жінка за грошову винагороду оформляла довідки про фіктивну інвалідність для незаконного виїзду за межі України. Під час обшуків у підприємливої посадовиці виявлено та вилучено вісімдесят вісім тисяч доларів та півмільйона гривень. Зловмисниці повідомлено про підозру і наразі вирішується питання про отри-, про обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Мешканці багатоповерхівок в Запоріжжі активно створюють О С Б Б, адже розуміють, що лише там зможуть самі управляти будинком й вирішувати, на які потреби витрачати власні кошти. Один з прикладів – багатоквартирний дім, розташований в Хортицькому районі. Там О С Б Б мешканці створили кілька років тому і жодного разу не пожалкували, що зважилися на такий крок.
Цьому багатоквартирному будинку вже сорок п'ять років. Його мешканці взяли управління ним в свої руки в дві тисячі шістнадцятому. За цей час тут вдруге змінився голова О С Б Б. Мешканці розповідають, лише відтоді відчули позитивні зміни. Зокрема, в під'їздах оновлюють вікна на металопластикові, також тут реконструювали входи до під'їздів і розпочали ремонти всередині.
Начали менять окна в подъездах. Э, Мы сделали утепление системы отопления в доме. Мы наладили работу, потому что у нас были проблемы с напором холодной воды. Э, Купили новые почтовые ящики, установили. Есть работы, конечно, невидимые, которые люди не видят, но они важны не меньше, чем визуальные. Работы касаются в основном подвала. С электриком, электрикой сейчас занимаемся.
Також тут не забувають і про облаштування прилеглої території. На клумбах висаджені квіти, туї та чимало різноманітних рослин. А ще біля під'їздів облаштували сучасні навіси.
Мы начали вырезать старые виноградники, делать новые беседки. В большинстве дворов нашего города старые виноградники, которые уже покренились, которые мешают людям даже пройти в подъезд. Э, Плюс виноград, который никому уже не нужен, он падает на пол. Летом это мухи, это осы, это грязь за ногами тянется в дом. Поэтому мы решили их срезать и сделать вот такие аккуратненькие беседочки, которые и тень будут давать, и эстетический вид имеют.
Також в цьому будинку встановили енергозберігаючі світильники, а ще вже замінили половину каналізаційних випусків. Надалі планують оновити доріжки біля під'їздів. Мешканці багатоквартирного будинку кажуть, задоволені тим, що кілька років тому зважилися на створення О С Б Б, адже розуміють, що лише так зможуть самі керувати своїм будинком і вирішувати, на які потреби витрачати власні кошти.
У нас е, ну, дуже багато роботи було зроблено. Е, придо- Придомову територію облаштували, навіси зробили, в під'їздах е, зробили ремонти. Председатель О С Б Б Борис Геннадійович у нас дуже гарно працює. Хотілося б е, капітального ремонту.
Сейчас хотя бы какая-то проблема есть, можно обратиться к Борису, и он эту проблему решает. Поэтому это очень-очень удобно. То есть все, что касается швов, все, что касается порядка, это все решает он. Поэтому О С Б Б, мне кажется, намного лучше. Обштукатурили дома, все швы сделали, то, что сделали лавочки и начали благоустраивать вокруг дома. Если есть какая-то проблема, тут же звонишь, и тут же ее Сразу решается, нету такого, что ай, потом оставьте заявку или еще что-то. Нет, все мгновенно и все очень хорошо и качественно.
Міська влада закликає і решту мешканців будинків створювати О С Б Б. Загалом в Запоріжжі вже тисяча триста тридцять дев'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також сто двадцять одна Ж Б К. Це понад тридцять чотири відсотки від загальної кількості багатоповерхівок у місті. З них у Хортицькому районі діють сто вісімдесят дев'ять О С Б Б та сорок сім Ж Б К.
Бачимо положительну динаміку на тих житлових будинках і їх прилеглих територіях, де вже створена О С Б Б або Ж Б К, в плані того, що своєчасно виконується покіс карантинних рослин, прилеглі території в належному санітарному стані. Зі свого боку можу сказати і пропонувати ще раз подумати, зібратися ініціативними групами в своїх житлових будинках на питання створення О С Б Б. Звертайтесь в районну адміністрацію в будь-який час, приймемо, проконсультуємо, все розповімо.
Підтримують створення О С Б Б в нашому місті і міжнародні партнери.
За дорученням очільника міста Анатолія Валентиновича ми почали активну фазу цієї роботи під час військового стану. Комунікуємо з міжнародними партнерами. Наразі є, ну, вже такі певні домовленості про те, що ми почнемо запроваджувати програму за підтримки міжнародних партнерів, яка буде направлена на, ну, освітній компонент, будемо навчати, допомагати, ділитися опит, досвідом один з одним, може там консультувати, як правильно, неправильно, допомагати з веденням фінансово-бухгалтерської звітності, тому що це вкрай важливо і люди бояться, яким чином взагалі О С Б Б функціонує і працює. А також обов'язково допомога в генераторах до опалювального сезону, може бути мілкі або середні ремонти.
Очільник міста Анатолій Куртєв доручив профільним службам надавати всіляку підтримку мешканцям у створенні О С Б Б. В середньому за останній рік у місті з'являється п'ять О С Б Б за місяць. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Викриття транснаціонального кол-центру, затримання грабіжників та чоловіка, який вдарив поліцейського. Про це та інше далі в наступному відеодайджесті. Кіберполіція викрила організатора транснаціонального шахрайського кол-центру, працівники якого привласнили понад п'ять мільйонів гривень. Зловмисники у телефонних розмовах випитували дані банківських карт потерпілих, видаючи себе за працівників банків або правоохоронців. Жертвами правопорушників були громадяни Ізраїлю. Шахрайську схему викрили в ході міжнародної поліцейської операції. Правоохоронці провели обшуки в оселі організатора схеми та припинили діяльність шахрайського кол-центру. За результатами вилучено банківські картки, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Одночасно обшуки проходили й на території Ізраїлю. Там правоохоронці затримали двох чоловіків, які брали участь у шахрайстві.
У Запоріжжі поліцейські затримали грабіжників. В пошуках наживи двоє раніше судимих громадян напали на чоловіка, побили його та відібрали мобільний телефон і гроші. Потерпілий звернувся до поліції. Правоохоронці відпрацювали район, затримали зловмисників та вилучили викрадене. За скоєне їм загрожує до десяти років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжного заходу. Вдарив поліцейського в обличчя. В Запоріжжі правоохоронці зупинили підозрілого чоловіка. Він на їхніх очах викинув шприци з невідомою речовиною. При перевірці документів вдарив поліцейського та намагався втекти. Його затримали. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу. Крім того, вилучені з місця події медичні шприци направлені на експертні дослідження, за результатами яких діям чоловіка буде надано остаточну правову кваліфікацію. У Запоріжжі водні поліцейські викрили браконьєра, який завдав шкоди екосистемі держави на понад сто сімнадцять тисяч гривень. Містянин ловив рибу за допомогою забороненого знаряддя «Павук» на березі річки Мокра Московка. Під час огляду поліцейські вилучили в браконьєра незаконно добуті екземпляри карасів, окунів та щуки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Поетапно знизити викиди. Міська екологічна група докладає зусиль для розробки нової міської програми охорони довкілля. Нею передбачене поетапне зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу в Запоріжжі. Раніше було розроблене та затверджене технічне завдання, потім на Прозоро мали відбутися відкриті торги, під час яких шукали виконавця, тобто того, хто візьметься за розробку програми. Але вони не відбулися в зв'язку з відсутністю учасників. Тому під час засідання члени міської екологічної групи з'ясовували, що стало причиною цього і як можна виправити ситуацію, аби все-таки програму створили. Свою думку з цього приводу висловили і науково-дослідні інститути, які можуть бути її потенційними розробниками. А ще розповіли, чому вони не взяли участь в тендері. Зокрема, в одних немає ресурсів, в інших недостатньо для цього коштів. Також під час засідання стало відомо, що в Запоріжжі є науковці, які теж готові долучитися до розробки програми. Наступну зустріч запланували через два тижні. Міська екологічна група обіцяє врахувати всі пропозиції, які були озвучені під час засідання.
Виставили на тендер, да, і ніхто не прийшов перший раз, було на другий раз на тендер виставили, другий раз ніхто не з'явився. Сьогодні робоча група була з залученням провідних інституцій запорізьких наукових і з Кременчуга, з Києва, Були залучені провідні інститути, чому вони не прийняли участь у тендері. Ми почули, що серед Запоріжжя є науковці, які зараз буде окрема нарада, як отримати вихідні дані від заводів, тобто, тому що це основна, основна зараз проблема, як отримати вихідні дані від заводів по всім джерелам забруднення, які є у них. Перше. І друге, між науковцями нашими запорізькими буде діалог про проробку, про зміни важливо, про технічні, ну, щоб все це узгодити, щоб розробити програму, яка дійсно покращить повітря в Запоріжжі.
Дуже багато наших місцевих підприємств і сказали деякі питання, які потрібно звернути увагу, а також інститути, товариства. І сьогодні прийшли до висновку о тому, що нам потрібно все ж таки ще більше детально обсудити поетапно оці технічні завдання, щоб вирішити їх гуртом, тому що одне якийсь науково-дослідний інститут не може вирішити це питання. Це потрібно об'єднуватися, щоб один вийшов і залучав всіх для того, щоб оце програму запустити взагалі. Ми хочемо, щоб ця програма запрацювала, і ми ще зараз чули, що це не до речі, не на часі, а я кажу, що на часі, і ми будемо це робити.
З нагоди Дня захисту дітей у Запорізькому інтернаті номер сім відбувся святковий концерт. На сцені виступали як вихованці закладу, так і запрошені гості. В рамках заходу для малечі облаштували тематичні локації. Зокрема, рятувальники знайомили дітей зі специфікою своєї роботи, спільно з поліцією розповіли про мінну безпеку. Також на свято завітали і кінологи зі своїми пухнастими підопічними. Вони наочно продемонстрували дітлахам роботу чотирилапих поліцейських. Привітати малечу завітали і представники обласної та міської влади.
На превеликий жаль, ми живемо під час війни і діти дуже швидко стають дорослими. Я хочу побажати вам, шановні діти, щоб ви залишалися дітьми. Це найголовніша ваша якість. А ми, дорослі, будемо робити все для захисту, для збереження безпеки, щоб ви могли почувати себе дітьми. А ви будьте обережними, будьте в безпеці і дивіться під ноги.
Саме найголовніша мета нас, дорослих, це забезпечити щасливе майбутнє наших дітей. Ми це все будемо робити. І найголовніше робити в той час, коли зараз йде війна, широкомасштабна війна. Особливо зараз, коли кожна дитина, як і дорослий, підлягає чи наражається на безпеку. Це саме головніше і не саме те, що можна зробити для дитини, це виїхати від зони бойових уражень. Сьогодні я хочу побажати кожній дитині здоров'я, саме найголовніше – витримки. А все інше зроблять Збройні Сили України і ми дорослі. Слава Україні!
Зробили Запоріжжя чистішим. У міськраді підбили підсумки загальноміської толоки, яка стартувала двадцять четвертого квітня. Всього протягом місяця до прибирання території долучилось сто вісімнадцять команд від освітніх закладів до комунальних служб. За умовами їм потрібно було придумати назву колективу, зареєструватися на толока-фестиваль і зробити фотозвіт у соцмережах. Ініціатива тривала рівно місяць до двадцять четвертого травня. Нині ж міська влада підбила підсумки, нагородивши десять закладів. Їм вручили почесні грамоти, пам'ятні сувеніри та сертифікати на перегляд фільму «Русалонька» в кінотеатрі імені Довженка вже на цих вихідних.
Від щирого серця дякую вам за те, що ви зробили, і за те, що ви будете далі робити. Залучайтеся, пропонуйте, разом щось будемо придумувати і робити так, щоб наше місто було сучасне, щоб наше місто розвивалося і щоб воно було самим найкращим в Україні. А якщо ми з вами приложимо багато усиль, то воно буде самим найкращим в Європі.
Учасники толоки розповідають, цьогорічна акція зібрала найбільше активістів, адже спільна праця єднає людей. Зокрема, до прибирань біля освітніх закладів доєдналися не тільки співробітники шкіл, а ще й батьки зі школярами. Щодо міської служби у справах дітей, то її фахівці навіть запровадили спеціальний флешмоб.
Зрозуміли при роботі на епіцентрі, що настільки наша команда долучилася до зустрічі дітей, і для того, щоб діти були, бачили зразу, куди треба йти, хто може прийти на допомогу. Ми, задумка була така, що це повинен бути яскравий колір, по-друге, це ну, колір нашого прапору. Коли об'явили цю толоку, команда служби справ дітей ну, просто не мала сумнівів, обов'язково долучилася, тому що це був масштабний захід, по-перше. По-друге, це було такий командний дух підняття.
Беремо участь з самого першого, коли вона була започаткована року, і в цей же рік ми стали переможцями, тож ми вже маємо пам'ятну відзнаку. В цьому році це була велика для нас несподіванка і радість, що ми знову стали переможцями. Ну, я вважаю, що ми дійсно постаралися, адже у цьому році ми толоку проводила в- проводили в декілька етапів протягом місяця, три рази приходили.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.